Осіб зараз буде встановлено, що вас зупиняли.
Так.
Ну, попередньо вашу машину, я так розумію, вас не зупиняли.
Так, так. Ні, мене обмежили фішками.
Я маю вас приїхала, я так розумію. Вони підійдуть до вас, вони представляться. Е, правопорушення буде зупинено. Так як ви хотіли, ви в Яворів не заїжджаєте, ви розвертаєтесь на Львів.
Ні, так, так. А де тут можна розвернутися? Оце там, де...
Я вам покажу.
Ми ж поліція. Там, де оці рисочки, щоб зараз теж нам не...
Трошки далі.
Трошки далі, ну то далі буде.
Так, там буде місце, там буде заїзд.
Для розвороту.
Так.
Дивіться, ті особи, які нас, нам перешкоджали, хай до нас не підходять, представляються вам.
Нам представляється.
Угу.
Так. Нам не треба їх, значить, тут возили.
Ви нам письмову відповідь дасте.
А ви нам письмово дасте, хто це був, так.
У нас сто два на реагування, у нас є номер звернення, що ви встановили цих осіб,
Так. Так, а далі ми так.
На, тримай.
порушення, а ми вже провели.
А ми вже далі по, по закону, дякую.
На. Ну, то я так розумію, що ми вже зараз, певно, будемо їхати.
Дякую.
Друзі, хай поліція встановлює, я навіть не маю бажання з тими, хто порушує закон, спілкуватися. Отак виглядає, що порушили закон, потім ще будуть приходити.
Ой, скільки їх тут було четверо, хай всіх встановлюють.
Хай всі встановлюють, так.
Особливо того, що кричав там Олегу, що він начальник Яворівського Т Ц К, чи що, де а один є.
Дивіться, е, полі, полі, е...
Його теж.
То хто начальник?
А цей який приходив, що з ним спілкувався.
Та вони хлопці там фіксували їхнє посвідчення.
А, о, добре, добре.
Так, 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 там є е, цей, є запис, є цей. Друзі, зараз така історія, що, на превеликий жаль, ми вже не попадаємо до Андрія на судове засідання, воно відбулось. Воно відбулось. Призначили на той день, я зараз просто повторю для того, щоб зафіксувати це для нас всіх, хтось може тільки зараз вступив е, е, в цей, е, на прямий ефір. Засідання в Андрія не відбулось, його перенесли на тридцяте нуль п'яте, на той самий день, коли в мене. Е, зараз поліція встановлює слідчо-оперативна тих е, невідомих нам осіб, хто е, перешкоджає нам е, тому, щоб ми попали на судове засідання, і друге, незаконно е, обмежив е, в пересуванні транспортний засіб, як Олега, так і мій. Тобто е, два екіпажі журналістів разом з адвокатом і разом з мамою Андрія Жука, які е, під репресіями в СІЗО. Отака, друзі, історія. Це тільки початок історії. Зараз я вже скинув нашим друзям за кордону, тому що в Україні є союзники, є союзники. Це зараз також президент Зеленський є в Стамбулі. Оце відео, оця вся історія.
Пишуть, чекайте.
Я думаю, що це також провокація проти президента
Ну, та там вони вже, типу, пішли, <laughs> ми собі можемо
Пишуть,
Зеленського.
їхати.
ви хоча б знаєте, що пережили ці хлопці з Т Ц К?
Я по-іншому це не можу сприйняти. Для чого це робити в Україні два екіпажі журналістів,
Ну, десь пішов ти во.
Та що вони пережили? То вони ще цей пережили.
журналістом, з адвокатом зупинити. Для чого? Для
Виконали роботу свою
Та,
того, щоб робити шум,
на відміну.
залубили, не залубили.
для того, щоб перешкоджати нам в журналістській правозахисній діяльності, в адвокатській діяльності
Вони що, так
А то, що вони пережили, то у
Всі, всі, всі.
адвоката Магарського.
них робота така, да, і опасна, і трудна, <laughs> бля.
Зараз ми поїдемо там прямо, розвернемося, я попросив поліцію показати де, бо я не місцевий.
Ну, то всі багато що пережили, ну, типу.
Хтось мені пише, що Остап не знає.
Закон, і от закон
Остап не знає, Остап не живе в Яворові,
Що придумав?
Ну, а чому вони порушують закон?
Остап
На що?
там.
<laughs> з міста Ходорів.
А зараз живу у Львові, тому не знаю тут місцевості.
Ну, все, дивися, взагалі вже всі повтікали.
Мушу запитати. Це є нормально. Питають, що ти ж може думаєш, я з Яворова?
Чи що, Остап, ми їдемо чи як?
Так.
Природа тут красива.
Працювання ми сьогодні спрацювали.
Да, тут, тут місце гарне.
Місця гарні, але ще би все
А що, ми їдемо, Остап, чи ні?
Та їдь помаленьку, що?
було по закону, то було б найкраще.
Люди були.
Ще. Так.
Остап.
Не мають права це, звісно,
Люди теж тут гарні.
Може і не місцеві, то один
їдемо.
Може, то не місцеві.
цей, а понагнали десь зі сходу.
Пробуй так чуть-чуть покотись.
Де ви Не, вони можуть бути, я себе,
Їдемо.
Друзі, в нас є стаття тридцять
ну,
Що ми їдемо, не їдемо?
третя Конституції України, що виключно законом, виключно законом
Тихо, тихо, все, отако, не тормоза.
Ну, може, не запаркували.
є встановлено пересування по території України. Друге, у нас є стаття сімнадцята. Зе Се У не може обмежувати права і свободи громадян України. Наступне, не можна перешкоджати журналістській діяльності.
Я повинен все на розірвано.
Наступне, не можна перешкоджати в діяльності адвоката. Нас...
Можна кому-будь з лизаками по дорозі бігати,
Не...
<laughs>
зупиняти машини, кидати сигнал.
Лизак, то, та, Лизак, то він має на увазі, Михайло, що тою паличкою, якою зупинили той жезл, не може просто та людина взяти,
<laughs> Лизак. А лизак то типа та.
Тормозячка червона.
Та.
одіти форму і зупиняти машину.
А як вони так відібрали?
А наступне, зупинили тільки нашу машину і е, Олегову.
Жезл був. <laughs>
І жодних не зупиняв.
Інших вітають.
Та тільки дві наші машини зупинили і все, і вон ззаді, все, всі решта собі їдуть до.
Інших вітається або просто пропускають. Тобто це чисто замовна, друзі, ситуація.
Комедія.
О.
Отака історія.
Весь час.
Перед нами трошки.
Дивися, хто йому дав
Став, будь ласка, назад, поки що ти.
Що?
Ну.
повноваження зупиняти
Зупинили когось, зараз привіт.
Я не знаю.
Де, дивися далі, де,
автомобіль?
Все,
де це.
Зупинився і поїхав.
привіт і пока.
Я тобі махаю.
Так.
Роблять вигляд.
Зараз ще зайду, бо тут у нас є
Он махнув рукою і
Ну, все, поїхав.
внутрішні чати, люди дзвонять на гарячі лінії.
махнув рукою їдь, ага.
Так.
Та їдемо, ніхто на що.
Ну, то ми їдемо чи ні?
Остап! Алло.
Та-та.
Ми їдемо? Що?
Та-та, кажіть.
Їдемо?
А, чекай. Е,
Добре, чекаємо.
е, а де та поліцейська? Тоді ми їдемо.
Нема поліцейського.
Е, працівники поліції, можна вас?
А де вони є?
Е, працівники поліції, слідчо-оперативної.
Ну, вже всі поняли і вже ніхто нічого не тормозить.
Ну.
Е, працівники поліції, слідчо-оперативна.
Ну, ззаді, ззаді розпустив.
Е, друзі, львівські закритні.
Не сюди.
Ще, напевно, не дали добро.
Ні, ні, то
Ще
Е, дивіться,
А ні, вон там ще.
ти можемо їхати, бо бачиш, якщо би
е, ви встановили її правопорушення чи не те?
Тут.
вони не мають права нас, якщо вони відійшли, все, вони вже дали задню.
Ну, дивіться, ми тоді ви встановлюєте, ми окремий лист вам дамо, ми вже тоді їдемо.
Тут.
Все, все, їдемо, друзі.
Все.
Бачите.
Все, ми поїхали.
Йопересете, дебіли.
От так, от, бачите, так воно і це.
От така, та вистава.
Все, і всім гуд.
То що, ми тут розвертаємося, я так розумію?
Ні-ні-ні, далі треба, да?
Ні-ні-ні, дальше, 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 дальше. Там буде розворот.
Далі.
Все, ми поїхали.
Тоді що, ми виключаємося з прямого ефіру, друзі.
Е, друзі, е, тримаємося поки зв'язок.
Підписуйтесь на канал, всі, хто ще не підписався, бо буде дуже багато цікавого всього і корисного для вас.
Е, ефір пропоную не затримувати.
Все.
Е, я можу поставити.
Любимо, обнімаємо.
Друзі, наразі ми їдемо.
А за зараз ми будемо назад ще проїжджати.
Е, наразі ми їдемо.
Ну тоді включ, там все.